Життя за мінімалку в Україні – реальність, а не вигадка. Саме в неї вірять народні депутати. І вже запевнили, що у дві тисячі двадцять п'ятому році за місяць роботи більшість українців отримуватимуть вісім тисяч гривень.
вісім тисяч гривень на сьогоднішній день – це дуже-дуже мала сума грошей. Якщо порівняти вартість продуктів харчування, комунальних послуг і всіх сфер побуту. Вот. Але, звичайно, якщо така цифра є, значить є люди, які реально живуть на цих вісім тисяч гривень. Я проводжу фінансові ігри, і я бачу, що люди, які живуть на мінімальних зарплатах, в них взагалі немає ніяких заощаджень, і вони не думають про те, що буде завтра, післязавтра, тобто їм аби прожити сьогоднішній день.
І це спрацює, якщо у вас є власне житло. Проте Державна служба статистики запевняє, що із мінімального доходу українці витрачають на комуналку не більше чотирнадцяти відсотків, а на громадський транспорт – п'ять сотень у невеличкому місті. А от на продукти майже половину усього доходу родини. Окрім того, зі зміною сезонів залишок у трохи більше, ніж дві тисячі гривень потрібно розрахувати на найнеобхідніший одяг.
Перший такий лайфхак – це чітко розподіляти бюджет. Знову ж таки, сума невелика, але його треба розподілити. Ми сюди вкладаємо комунальні послуги, якусь частину на харчування, тобто ваші потреби. Можна, наприклад, даже взяти конверти і розкласти по конвертам. Певна сума йде на харчування, друга сума йде на комунальні послуги, ну і так по своїх витратах. І якщо, наприклад, в якомусь одному конверті гроші закінчилися, ми в інший конверт не залазимо.
Експертка радить, аби мати подушку безпеки, потрібно відкладати десять відсотків із кожної заробітної плати. Ці кошти можна використати у крайньому випадку або ж витратити на навчання.
Кожний місяць розраховуйте, наприклад, вісім тисяч гривень – це сто відсотків ваших грошей. От до десяти відсотків обов'язково відкладайте на заощадження. Я розумію, що це, якщо десять відсотків, це вісімсот гривень, але е, якщо ви почнете це робити, ви побачите, що у вас і будуть відло-, відкладені кошти, і в той же час суттєво ваш рівень життя не зміниться.
Прожити на мінімальну заробітну плату можна, однак доведеться постійно економити та відмовляти собі майже у всьому. Тож експертка радить вкладати кошти у власні знання, які дозволять збільшити прибуток. Олександра Толстюк, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».